Мій світ — це пластик і гіпсокартон, я живу, як мільйон таких, як і я. Мій світ — це який-то Луї Віттон з Аліекспресу, я в ньому змія, я та блоха, яка засіла в моделі, тепер якась дівка крикне «О ні!» і буде дивитись на мене, а я буду казати привіт. Та ми всі блохи по факту, ми живемо у світі не дуже приятно, ми балакаємо на суржику, п'ємо якусь кашу, їмо якусь справжню, якусь там малашу, і наше життя — це суцільна боротьба, навчання, робота, смерть. Тепер моя думка йде кудись геть. І починається набір слів про те, що я таки не зумів написати нормальну пісню, тепер вигадую щось з голови. Це перше відео на каналі, чисто мій фрістайл. Ви гоніте, який це фрістайл? Це слів, це щось, пародія. Що хтось зробити не зумів, я читатиму, поки будуть слова, потім вимкну відео, загружу на YouTube цей трек. Може, комусь сподобається, хоча ні, я вже забув, що це набір слів. І тепер я вже зовсім згорів, я краснію прям в кадрі, та пофіг мені насправді. Це для Рима так сказав. І буде справжня заправка для вас сенсами колись, коли навчусь писати круті тексти. Ну а поки слухайте такі слова й речитатив на такий нудний опосередкований мотив.